Де б ми не бачили, і як би ми не були вдячні будь-яким закордонним нашим партнерам, ніхто поважати українців так, як Україна, — не буде. Нас поважають, люблять по-різному різні країни. Але краще, ніж дома, ніде не буде. Я зараз не заохочую нікого. Я вважаю, що людина повинна жити, працювати там, де людина хоче. І це факт. У нас військовий стан, є законні законодавчі обмеження щодо чоловіків мобілізаційного віку. Так, вони є. Це факт. Це згідно українського законодавства. Але після війни, я думаю, що повернення, да, і я хочу сказати про роботу. Я думаю, повернення буде, буде велика хвиля. І завжди після складних часів, після воєн, після різних моментів історичних є відновлення. А відновлення різне. По-перше, енергія. По-перше, багато буде роботи, будемо швидко будувати країну, швидко відновлювати її. Люди будуть хотіти це робити. І, до речі, дуже багато компаній західних хочуть приїжджати і вкладатися, тому що там, де щось відновлюється, будується, там є все. І робота, і гроші, і та енергія, про яку я сказав.